Ти готова?
Так, е, готова, да, хоча боже. десять років, десять років Salad Basket. Я трошки хвилююсь, але так, я готова.
З чого ти хочеш почати?
Я хочу почати з того, що у дві тисячі п'ятнадцятому році я була студентка четвертого курсу Академії Придніпровської державної академії будівництва та архітектури і вирішила, що я вже хочу працювати і я точно хочу свій проект.
І як ти вирішила, що це будуть спеції?
Ніяк, це було зовсім не спеції. У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочалася історія Salad Basket і розпочалася вона з пряних трав. Я зрозуміла, що я хочу використовувати пряні трави свіжі, коли готую. І тоді ані в Сільпо, ані в будь-якій іншій мережі не було щось подібного. І ми вирішили зробити огород на підвіконні.
Вау! А які трави у вас можна було придбати на той момент?
У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас було близько шести-семи трав, з яких ми починали. Звичайно, то був базилік, м'ята, розмарин, це були стандартні трави. Але до дві тисячі сімнадцятого року ми розширили наш асортимент дуже сильно. Не тільки пряні трави можна було придбати, можна було також придбати лаванду, перець чилі – це був абсолютний бестселер. Я пам'ятаю, як весь офіс був заставлений перцем чилі та навіть томати чері. І дійсно по Одесі наші ящички просто розліталися. Ми навіть придумали, як їх пакувати, щоб відправляти новою поштою. І врешті-решт наші ящички Salad Basket з травами розліталися по всій Україні. Але ми зрозуміли, що хочемо рости далі і треба думати, що ще.
Дуже цікаво. І як ви придумали спеції Salad Basket?
Це був кінець дві тисячі сімнадцятого року, і ми дійсно хотіли масштабуватись. І з пряними травами це був, це була вже майже стеля. Тому ми радились з родичами, ми думали з друзями, і врешті-решт ми з Анією вирішили спробувати спеції зробити. Чесно кажучи, в мене не було великих очікувань від цього, але я просто навіть не розуміла, куди ми йдемо. І в дві тисячі сімнадцятому році у листопаді ми випустили шість перших спецій.
І які ж були перші спеції?
Це буде досить дивна підбірка, і зараз ми з Анією дуже посміхаємось, коли бачимо її, але насправді в нас було шість спецій, і всі вони залишилися і зараз в асортименті. У нас були спеції для м'яса, для пасти піци, лаванда французька. Далі були дві солі – сіль лавандова та сіль ароматна. Вони наразі трошки змінили склад.
Але все так же в нашому асортименті. Та, звичайно, це ж був листопад, а значить, це були спеції для глінтвейну. Наразі ми змінили, як ці спеції виглядають. Тепер це коробочка, тепер це дуже гарно та естетично. І в нашому глінтвейні ви ніколи не знайдете касії, а буде тільки цейлонська кориця.
І як далі розростався асортимент?
Ми це випустили в листопаді, а вже в грудні до нас прийшов перший шалений успіх. Це був реально шалений успіх, до якого ані я, ані Аня, хоча я не знаю, можливо, Аня була готова. Але це було прям дуже класно. В той час ми приймали участь у Гешефті, це в Одесі такий фестиваль українських виробників. Ми його дуже любили і завжди приймаємо участь. І саме там ми презентували наші спеції на велику аудиторію, тоді в нас не було ще власного магазина. І я ніколи не забуду, як в нас просто стояла черга. Нас питали, а нема спецій до риби, до морепродуктів, які ще є солі. Нас прям це питали і питали, в нас не було нічого. В нас питали про подарункові коробочки, про те, щоб гарно запакувати спеції. Нічого, не було нічого. Ми взагалі не були до цього готові. Але люди все брали і брали на подарунки. Ці шість спецій, їх всього шість було, не було ані олій, олій, ані різотто, взагалі нічого не було. Але я просто пам'ятаю, як я бігала до банкомата і клала гроші на картку, бо я така: Аня, Аня, що робить, що робить? Це був шалений успіх. Це було два дні, це було перед Різдвом і перед Новим роком. І тоді ми з Анею зрозуміли, подивилися одна на одну і зрозуміли, що тепер ми знаємо, в якому напрямку йти. З дві тисячі вісімнадцятого року ми почали дуже сильно розширяти асортимент, тому що попит пішов просто шалений. В нас з'явилися оливкові олії, з'явилися аж п'ять штук одразу, і вони і досі є в нашому асортименті. А асортимент шести спецій наразі виріс майже до тридцяти-тридцяти п'яти, і це тільки спеції і солі. Потім ми додали ще одну олію згодом, це олія з чорним чесником, це наша візитна картка, її теж дуже полюбляють. Потім додались різотто. Різотто – це взагалі після моєї поїздки до Італії. Ми з чоловіком вирішили, що це буде дуже гарна ідея зробити це в нашому асортименті. І так з'явилося три види різотто. Один з яких видів – це різотто з білими грибами. Білі гриби в нас з постачальників з Закарпаття. Ой, аромат! Якщо ви хоч, хоч раз куштували це різотто, ви знаєте, який там аромат та смак. Асортимент спецій та солі, звичайно, теж розширявся. Додалися конфітюри згодом. І ми вже зрозуміли, що треба відкривати магазин. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році в нас відкрився наш магазин в Одесі, в Аркаді, в який ми завжди запрошуємо наших друзів та клієнтів, тому що цей простір створений для того, щоб зрозуміти, як класно готувати зі спеціями не просто базовими, а саме додавати та розкривати смак їжі.
І який перший бестселер був у Salad Basket?
Я люблю це питання, бо я про це можу казати дуже довго. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і ми вирішили спробувати зробити сирну сіль. Зараз вже років шість пройшло, і я знаю, що вона є в багатьох магазинах, але ми її зробили перше, і це був абсолютний фурор. Ми робили цю сіль просто днями і ночами. І це був дійсно дуже-дуже великий перший бестселер, коли я бачила, як робочий телефон, і ми просто бачили, як замовлення йдуть і йдуть, і навіть підсвітка не встигає вимикатися. І тоді я подумала: вау, це, це буде інший рівень для нас, це, це щось знов нове.
А щодо ес бі Home, коли він з'явився?
Він з'явився у дві тисячі двадцятому році, і до цього ми вже багато мандрували, і я дуже надихалася взагалі для Salad Basket та ес бі Home. Я часто надихаюся у подорожах, і це Італія, Франція та Іспанія. І ми вечеряли з Анією на балконі, у мене був ковід. І якось слово за словом ми подумали, чого б не спробувати зробити оцей затишок, який ми робимо на кухні, ще зробити в інтер'єрі. І так з'явився ес бі Home, і перші наші бездоганні салатники, які наразі абсолютно бестселерні та популярні. Їх для нас з першого дня робить Катя, це майстриня з Харкова, і вона робить їх шалено круто. Повністю все, що ви можете придбати в ес бі Home, це ручна робота, це кераміка, це текстиль, це свічки. І дуже часто ми додаємо, наприклад, або картини якісь з рецептами, або, наприклад, дерев'яні дощечки. Все це зроблено з любов'ю руками майстрів України, чим я дуже пишаюся, і це, в принципі, одна з головних ідей ес бі Home та Salad Basket, це те, що те, що ми продаємо, ми створюємо саме.
Ти казала, що ес бі Home з'явився у ковід. Як взагалі ви пережили цей період?
Чесно кажучи, я розумію, що для багатьох брендів та людей це був дуже тяжкий час, і ми теж стикалися з тим, що працювали по одному в офісі, але, але мене оточують дуже круті люди, і взагалі Salad Basket створений, рост Salad Basket створений з дуже цікавих подій, і одна з них трапилась саме в ковід. Річ в тому, що тоді деякі медійні люди об'єдналися та вирішили підтримати малий бізнес в Україні, і ти міг подати заявку на те, щоб тебе обрали і про тебе розказали українські інфлюенсери. Я, чесно кажучи, це не помітила, це помітив мій чоловік, який буквально силою заставив мене написати заявку. І я думала, що, ну, типу, чого нас оберуть, чого саме ми, це ж величезна кількість. Я знаю, що подавалася на це величезна кількість проєктів.
І за декілька тижнів, як я подала заявку, в мене був дзвінок, і я просто не повірила, бо дівчина казала, що нас затвердили і про нас розкажуть. І тоді ми записували перше інтерв'ю, і нас питали багато про те, як розвивався проєкт, хто ми, що ми, як ми це робимо. І тільки після цього нас остаточно затвердили. Саме так у дві тисячі двадцятому році про нас написав Дантес. І я дуже вдячна йому за нову аудиторію, за те, як він про нас написав і наскільки це було важливо саме в ковід, бо ви всі знаєте, як тяжко було в ковід працювати, продовжувати щось створювати нове. Але саме в цей момент до нас прийшла дуже крута, велика, лояльна аудиторія, яку для нас зробив Дантес. Завдяки саме тому, що Дантес розповів про нас, ми познайомились з Вікель, це інфлюенсерка України, і вона замовила в нас сирну сіль. Абсолютно безкоштовно, без ніяких реклам. Вона тегнула нас в інстаграмі, що їй сподобалося, що вона е, дуже захотіла замовити великий об'єм. І це був другий ривок сирної солі, по-перше, а по-друге, популярності. Бо тут вже сирної солі ми думали, що не вистачить на всю Україну. Ми її робили днями, ночами. Тут ми зрозуміли, що команда буде розростатися, і в команду Salad Basket прийшла ще нова людина, яка допомагала нам робити спеції і олії. І після цього ми познайомилися з Вікель і зробили, я вважаю, найуспішнішу колаборацію, яка тільки могла бути. В нас була колаборація не декілька місяців, не рік і навіть не два. Колаборація була аж чотири роки. Тому це було дійсно дуже круто і дуже яскрава картинка в історії Salad Basket.
Що відбувалося в Salad Basket у дві тисячі двадцять другому році?
Ну, відбувалося найжахливіше, що могло відбутися в житті кожного українця. І а, в лютому, в березні я думала, що... Ми не працювали в лютому, в березні, і я думала, що ну, спеції більше нікому, в принципі, будуть не потрібні, і що те, що ми створювали п'ять на той момент років, ну, що ми, ми не зможемо далі, бо, бо куди, куди, <laughs> куди, які спеції, а коли, коли сталася найстрашніша катастрофа в житті кожного українця. Але я не очікувала, що сталося далі, я цього не очікувала. З квітня ми почали отримувати повідомлення від наших клієнтів, і Е, ну, я просто буквально плакала над ними, бо там було написано, що вони дуже чекають, коли ми будемо працювати, і наскільки вони пов'язують наші спеції, аромати та смак з домом. І навіть люди, які виїхали, люди, які залишилися, вони всі чекають, бо ті, які виїхали, хочуть відчувати смак дома, а ті, які залишилися, для них наші спеції – це відчуття того, що було до війни. І ось ці от скріншоти в мене будуть завжди, і я вдячна кожній людині, яка, як тільки як я написала в квітні, що ми відкриваємось знов, зробила у нас замовлення. Ось скріншот першого замовлення, яке прийшло під час війни. Це перше замовлення. Я на телефоні не бачила півтора місяці замовлення нові через е, сайт. І я, я, я пам'ятаю, як я і посміхалася, і плакала, і як це було, коли прийшло перше замовлення. І я кажу: Аня, Аня, про нас пам'ятають. Це було круто. Але навіть в найжахливіший е, час для українців е, з нами трапилась неймовірна історія, яку я, звичайно ж, не можу вам не розповісти. Річ у тому, що в червні, це був другий місяць, як ми працювали, це було складно. Звичайно, це було складно, бо клієнти тільки поверталися, багато хто поїхав, і у багатьох спеції не були у пріоритеті в покупці, я це розумію. Але, тим не менш, постійні клієнти, нові клієнти до нас приходили, ми потрошечку-потрошечку починали повертати е, свій асортимент, свій рівень. І тут в червні трапляється неймовірна історія. Я просто ввечері лежала на дивані, відійшла на секундочку, повертаюся, а в мене просто повідомлень купа. Ти бачила, хто про тебе написав? Ти бачила, хто про Salad Basket написав? Я відкриваю і просто не можу повірити. Річ у тому, що мене ніхто не питав, ніхто зі мною не зідзвонювався, ніхто не... Я не проходила жодні кастинги, ніхто мені не писав, щоб я там щось розповіла додатково, ще щось. Це був повний для мене сюрприз, шалено крутий на цей час, просто шалено крутий. Це було перше відео на каналі у Міші Кацуріна, які, яке вони з Антоном Птушкіним знімали ще до війни, але вийшло воно вже після. Це була їжа Бангкока. І саме в цьому проєкті вони вирішили вставляти один проєкт український і робити безкоштовно, абсолютно, рекламу для того, щоб наші бізнеси витримали під час війни. І вони обрали саме Salad Basket.
В цьому випуску не буде платних рекламних інтеграцій, але будуть безкоштовні. Ми подумали, в Україні стільки класних маленьких виробництв смачненького, чому б вам про них не розповісти? Salad Basket. Одесити вирощують різні прянощі та різнотрав'я та витворюють з них дивовижні спеції за авторськими рецептами. Прянощі з різних куточків планети. Уявіть, оливкова олія з травами. М-м. Замовити можна в директі та на сайті. Посилання в описі. Обов'язково спробуйте і напишіть нам у коментарях, чи сподобалося вам.
Міша Кацурін, це було для мене ну просто шалене щось. Типу, вау, як красиво він про нас розказав, як красиво він це презентував. Це було перше відео Salad Basket взагалі, коли про нас розказали на Ютубі. Тобто там нова аудиторія. І до нас після цього інтерв'ю, відео, чесно кажучи, після цього відео до сих пір приходить нова аудиторія, бо нам пишуть, що ой, я ж у вас побачив або побачила в відео у Міші Кацуріна. Тобто аудиторія приходить і до сих пір, до нас прийшла величезна чоловіча аудиторія. І це був перший сильний поштовх після початку війни, коли ми зрозуміли, що ми повертаємось на наш рівень. Я дуже дякую за це відео. Це було неймовірно круто. У дві тисячі двадцять третьому році почалася нова сторінка в історії Salad Basket, бо саме з цього року ми почали створювати нові бестселери. Не можу тут не сказати, звичайно, про дві свої улюблені спеції. Це спеція до сніданків з авокадо та спеція з чорним літнім трюфелем, яку ми з Сашею розробили взагалі цього року. Вони стали і у вас найулюбленіші. Ще у дві тисячі двадцять третьому році в нас додалася лінійка українських смаколиків. Я її взагалі пишаюся, бо там не тільки спеції чи солі, які ви, до речі, дуже полюбляєте, а ще ми додали там варення з шишок. Мені здається, це дуже прикольна позиція, і вона досить великим попитом користується. Ще я дуже пишаюся цією позицією. У нас ви можете придбати сушені білі гриби. Теж ми їх дуже гарно запаковуємо. Мені подобається. І це дійсно класна лінійка, яку зараз можна замовити як на подарунок, так і собі. Це нова історія Salad Basket.
Хто взагалі за що відповідає Salad Basket?
В мене неймовірна команда. Я про це завжди кажу, я про це завжди пишу, і всі клієнти знають, що я більш за все пишаюся нашими клієнтами та нашою командою. Так сталося, що зараз ми святкуємо десять років, і в мене в команді є людина, яка всі десять років зі мною пройшла. Я не знаю, як створювати бізнес, якщо в тебе немає людини, яка вірить в тебе просто шалено. В мене вірили батьки, в мене завжди вірить чоловік. Але коли ти працюєш з людиною і ти знаєш, що твої ідеї та твої нові якісь <laughs> шалені ідеї, які ти хочеш реалізувати, будуть створені, бо вона в тебе вірить, це я бажаю кожному відчути. Разом з Анією, з якою ми познайомилися ще в інституті, ми пройшли всі ці десять років разом. Ми починали в дві тисячі п'ятнадцятому році з того, що разом садили горщики з зеленню, разом з клієнтами спілкувалися, разом це відносили на доставки, разом робили відправки. І ми все робили разом і відповідали за все. Наразі, звичайно, в мене велика команда, але такої, як Ані, більше не існує. І я завжди буду їй вдячна за всі ці перші роки, бо без неї я б не впоралась, бо без підтримки я б не впоралась. За айдентику та обличчя Salad Basket завжди відповідала я. І я бачила завжди проєкт зсередини і не раз чула від клієнтів та від своєї команди, що передавати цю справу не можна нікому, бо я живу цим проєктом, а відповідно через мене живуть і клієнти та команда. Але ми розросталися. І я не професійний фотограф, і я не бачу завжди те, що побачить професійна людина. Тому я зрозуміла, що потрібно знайти ще одну людину в нашу команду. І це має бути людина, яка не просто фотографує. Це має бути людина, яка розуміє мене, навіть коли я сама себе не розумію, що я хочу, а вона мене зрозуміє. І так у дві тисячі двадцятому році до нас прийшла Карина, і вже п'ятий рік поспіль ми співпрацюємо. Все, що ви бачите на нашому інстаграмі, все, що ви бачите в рілсах, в постах, це знімає Карина. Ми розуміємо одна одну просто бездоганно. І в дві тисячі двадцять першому році до нас в команду приєдналася Саша, і це вже чотири роки ми разом, і це змінило нашу роботу дуже сильно. Саша відповідає за всі спеції, олії, за дев'яносто відсотків нашого асортименту створює саме Саша. І до сих пір з величезним ростом кількості замовлення кожна баночка, я зараз ще підкреслю це, бо це дуже важливо, кожна баночка, кожна пляшка олії, вона робиться повністю вручну. Тобто Саша для вас робить обов'язково цю баночку вручну. Ми не, не робимо це отак велико, щоб там десь потрапило щось в цю спецію. Я маю на увазі більше, наприклад, там цибулі, а в іншій баночці немає тої цибулі. Не буде так. Так не буде. Кожного разу, коли ви замовляєте, наприклад, підкопчену цибульку, в неї рецептура і склад, і відсоток інгредієнтів буде завжди співпадати. Це повністю заслуга Саші. Також Два мої найулюбленіших бестселера – це спеція до авокадо і спеція з чорним трюфелем були створені нами разом з Сашею. Саша дуже важлива для мене зараз, бо ми саме разом з нею продумуємо склад спецій і, ну, у нас виходить надзвичайно гарно, що тут казати? <laughs> Що тут ще додати? Звичайно, я шалено рада, але я трошки не вірю, що наразі ми святкуємо десятиріччя Salad Basket. Вау, десятиріччя проєкту, який ми створили так давно, а начебто от прям нещодавно. Як на кухні з чоловіком ми розмовляли про те, що можна зробити, і вирішили робити пряні трави. Як ми придумали з мамою, що можна спробувати зробити спецію, і Аня підхопила цю ідею. Як ми вечеряли на балконі з Анією і придумали ес бі Home. Як створювалась кожна деталь в Salad Basket та ес бі Home. Це ціла історія, яку я намагалася вмістити в ці хвилини, але, звичайно, я не розповіла дуже багато. Я вдячна кожному, хто є наразі частина Salad Basket, а це дуже велика команда.
Ти розповіла чудову історію. Так, а що буде далі?
Далі буде точно краще. Я не знаю, що буде далі, подивитись в фільмі, який ми знімемо про п'ятнадцять років, але далі буде точно краще. Бо за десять років я зрозуміла, що ми створили незрівнянний проєкт, унікальний проєкт з чудовою аудиторією. Тому далі буде тільки краще. Дівчатка, все. Закінчилась історія.